В Україні сьогодні провели в останню путь сімох героїв. Із загиблими бійцями, що віддали власне життя за мир в Україні, прощалися поблизу Києва та на Рівненщині. Це і військовослужбовці, і добровольці, які пішли захищати рідну землю.
Миколу Березового, чоловіка відомої журналістки Тетяни Чорновол, ховають у Борисполі на Київщині, поруч із загиблими під час Другої світової. Чоловік пішов добровольцем служити в батальйон «Азов». Він загинув під Іловайськом у неділю від снайперської кулі, рятуючи товариша.
Зробив собі перев'язку сам, махнув рукою, щоб не підходили, і просто лежав, не подаючи жодного звуку. Лежав як герой.
Друзі, які були з ним у бою, кажуть, це був зразковий командир, за яким можна було йти у будь-яке пекло. Дружина Тетяна Чорновол до останнього тримається мужньо. Вона залишилася з двома дітьми.
Я дуже вас прошу, згадайте його, коли будете звільняти Горлівку. Він мріяв про це.
Рівненщина. Тут прощаються одразу з трьома героями. У селі Красилів поховали загиблого в зоні АТО Олександра Суліцького. Чоловік служив у батальйоні «Горинь». Загинув від розриву гранати, коли рятував своїх побратимів. Йому було 35, і він сам виховував доньку. 13-річна дівчина залишилася сиротою. В останню путь провели сьогодні й Олега Тарасюка. Член правого сектору, врятував трьох друзів, але сам загинув.
У нього навіть на автоматі на рожку є таке емблема була, а я на морі. Завжди для нього війна була як без страху.
В Олега залишилася дружина, двоє дітей та двоє онуків. До Рівного привезли і тіло підполковника Віктора Новіцького. Офіцер оперативного командування «Північ» загинув під час АТО, рятуючи життя солдата. Київщина – база Національної гвардії. Тут попрощалися сьогодні з трьома військовослужбовцями з батальйону «Донбас» – з полковником Нацгвардії Юрієм Бойком та рядовими Романом Мотичаком та Юрієм Литвинським.
Я кажу: Юра, за скільки років ми прожили, ти всі свої виконання, обіцяння виконував. Виконай одне обіцяння. Повернись. Він каже, я вам обіцяю, я повернусь. Єдину обіцянку він мені не виконав. Єдину, він не повернувся живим.
Вони загинули 10 серпня під Іловайськом під час зіткнення з бойовиками. Розміновували міст, але потрапили в засідку снайперів. Тіло ще одного військовослужбовця викрили терористи.
Граната упала буквально полуметра от меня, оторвала два пальца. Нам не оказывали должную медицинскую помощь. Если бы в течение 2 часов бы трех нам мне бы могли бы восстановить мои пальцы.
Лікарі батальйону «Донбас» теж прийшли на прощання. Кажуть, їхніх бійців можна було врятувати, якби були належно обладнані реанімобілі.
Оборудование, которое оказывает непосредственно, можно оказать помощь на месте, на поле боя, его практически нет. А то, что есть, оно устаревшее.
Полковника Бойка і добровольця Литвинського поховають у Києві. Романа вдома, на Львівщині.